Валерію Вікторовичу, ну дуже прикро так втрачати перемогу. Що сказали гравцям у роздягальні, яка зараз, який зараз стан у команді, ну і все ж таки, ну, ваш коментар гри.
Ну, по самовіддачі до хлопців немає претензій. Десь не вистачило цієї концентрації на останніх хвилинах. Ну, да, ми грали з, з лідером нашої групи, але прикро, дуже прикро, що на останніх хвилинах матчу, ну, не вистачило уваги і пропустили гол. Ну, я хлопцям сказав, що руку не треба опускати, а будемо далі працювати, тому що ще залишилось у нас п'ять м'яч, п'ять м'ячів, де ми повинні набирати очки, щоб залишитися у першій лізі.
Не може бути це психологічний такий для команди момент. Що...
Ну, це прикро, звичайно, <laughs> так, коли команда на останніх хвилинах пропускає, але ну, це футбол, і е, я вважаю, що все одно ну, треба будемо розбирати цю гру, подивимось е, і ну, будемо рухатись далі, тому що ну, зараз важко, емоцій дуже багато залишилось після матчу, тому я думаю, що хлопці зроблять правильні висновки і будемо рухатись далі.
Чого не вистачило для створення більше моментів, можливо, після даже контратаки не вдавалося, так? Чи була настанова, що все ж таки отримати результат?
Ну, ми завжди, за, зазвичай на цю гру, да, на перше виходив результат, але ми хлопців просили, щоб вони спокійно з м'ячем працювали. Не вистачає, ще раз повторюсь, не вистачає цього досвіду, де потрібно з м'ячем трохи спокійніше працювати, тому що навіть були у нас у другому таймі хороші дві контратаки, де ми повинні були щось вижимати з цих атак. Але ну, є, що маємо, то маємо, як каже.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – титульний спонсор Ф К Поділля.
Вітаю, Володимировичу, як оцінюєте цей результат? Ваша команда, ну, практично провела весь час на половині поля суперника. І не забили гол, але ось автогол. Як оцінюєте результат, нічия, чи втратили очки, чи врятували матч? Ось цікаво ваше, ваше бачення.
Знаєте, як навіть двояке, ми створили дуже багато моментів, могли забивати і вигравати гру. Ну, знову ж, моменти моментами, а потрібні голи. Щоб вигравати, потрібні голи.
Врятували в кінці, да, могли ще і е, після голу ще забити, але от так, реалізації не було. Створили багато, ще раз повторюсь, моментів. Ну, потрібно забивати. Так от.
Як вважаєте, підсилили гравці, що вийшли на заміну, чи ось напругу не витримала оборона «Гірника-Спорт»?
Ну, тут підсилили, деякі гравці підсилили, від деяких, які вийшли на заміну, ми більше очікували, більш створювати моменти, знову ж на ту, направлено на ту ж реалізацію, на якість передач в штрафний майданчик. Звісно, ми нагнітали, нагнітали на протязі всієї гри. Супернику було важко, вони справлялись дуже довго. Ну, десь ми все-таки заслужили відігратися.
Ну, е, графік ви не припиняєте. Як оцінюєте цей графік? Е, Три очки вдома і нічия на виїзді.
Ну, не скажу, скажімо так, гріх жалуватись, поки, поки нормально. Звісно, ж могли більше, як по грі гра давалася, могли більше, але не будемо гнівити Бога.
Ну і вболівальники м, цікавить, мабуть, стан здоров'я Сергія Сімініна, як його справи, чи тривале буде відновлення після травми.
Ну, там розсікли йому ногу, доволі таки зашивали її, ну, як мінімум на два тижні вибув. Да, хочемо, щоб він скоріше повернувся вже в команду, ну, поки він буде заліковувати свою травму, два тижні, як мінімум, сказав.
Е, Турнірне положення дозволяє вам, ну так, е, трохи заспокоїтись. Ну, якщо не заспокоїтись, то відчувати себе м, дуже впевнено. Так.
Ну, поки, да, скажімо, поки да. Ще є домашні ігри, на яких ми повинні бути, перемагати при своїх болівальниках, більш бути впевненими в своїх діях. Ну, поки турнірне становище більш-менш нас влаштовує.
Ну і така тенденція у вас: пропускаєте першими другий матч поспіль і е, вимушені заміни. Ось якось так все стається.
Ну, так в нас є. Ми три матчі пропускаємо. Перший це було з Кременчугом, це було з дома Запоріжжя, і зараз, ну, вже це як проблема. Проблема наша, з якою також потрібно нам, як тренерському штабу, справлятися, так же саме з гравцями. Не можемо так виходити, починати ігри зразу з пропущених голів, потім, звісно, важко відіграватися.
Ну і Богдан Кобзар, як його стан здоров'я, чому сталася заміна рання?
Тому травма, так як по свіжим відео подивимося, впали на ногу йому, і він не зміг продовжити. Зараз будемо вже взнавати, приїдемо в Хмельницький, будемо обстежування, буде більш ясна ситуація.